Бам-бам-бам-бам-бам.
Я знал, что ты пидор.
Бам-бам-бам-бам-бам.
Хай всім, люба спільнота. Давненько у нас не було мувіків про паскуд, які грають софтом, тому сьогодні ми це виправимо. Перед переглядом авансом ставимо лукас і пишемо коментар. Для тих, хто грає на наших серверах на початку вайпу, який скоро відбудеться, ми підженемо щось круте серед рандомних коментаторів. Головне, вкажіть свій нік в Discord, а ми починаємо. Відкриває нашу рубрику гравець під ніком Maverick, який на даному відео знаходить наш схрон, але робить вигляд, що він не розуміє, що відбувається, і тут одразу екшен. Інший читер вирішує його за це покарати і дає йому в туза за кілометр.
Єбать, а це откуда?
Оу.
Це хто його тільки що вбив?
Що?
Це точно не я був. Хто, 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 хто? Пум!
Ти бачив це?
І Серафіму, а де він?
Звідки?
Єбать, що?
Все, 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 одразу роби, роби, роби. Єбать, тіп, ти шо, дядя?
Наступний гравець просто показує сам, що є на його комп'ютері, навіть шукати не прийшлося.
О, а що, то інспектор все ж таки, да?
А тут і так все зрозуміло. В житті людина тормоз, так хоч в грі собі взяв прискорення. На бутилку. Ох, ну тут вообще пісня. Дивимось. Ну не геній? Далі у нас солоденька парочка, яка любить дивитись в завтрашній день.
Нихуя себе, блядь.
Вообще похую.
Що ти, гадьониш маленький? На що граєш з читами?
Якими читами?
<laughs> Ну, хай розкаже тобі друг, з якими читами він грає.
З якими читами?
Звичайними. Ти як мене знайшов?
Біг на воєнку, дивлюся, ти стоїш.
Да? І навіть ні разу не цілився в мене за це весь цей час.
Ну, вовки на кого загрилися?
А після вовків не вцілився ні разу, да, в мою сторону?
Ні. Ну, чекав ліс, типа.
Ти такий смішний, капець. Я навіть тебе на перевірку не хочу викликати, бо це явно чити. Вибачай, але ти також відлітаєш за гру з читером. Гарної гри, хлопці.
Гарної гри у них вже, звісно, не буде. В наступній сцені суцільний крінж. Дивимось.
А зараз музиченьки запрошують до забави. Запрошуємо.
Дівчатка, веселіше. Хоп, хоп, хоп. Забава!
Після чого його попросили зайти в Discord і продемонструвати свої вміння. На що наш бобрик погодився.
Ну, я вот эти чисто экспериментирую.
Ну ти, коротше, як я не знаю, хто граєш. Ну, дуже палишся.
Ну, я дурака валяю.
Да.
Чисто, я не знаю, по приколу захожу, чисто мне важно. Так.
Ну таке.
Типа не со зла, вот просто админов смотрю, чисто вот по интересу.
Коробка цвяхів є. Так, ми словом його, в принципі. Захоче забрати чи ні? По-любому захоче.
Наступна помилка природи демонструє нам магію вні Хогвартса зі зникненням цвяхів силою думки.
Угу.
Далі ми можемо спостерігати, як в людини відкрились надприродні здібності і він бачить інших через кущі. Черговий внебрачний внук баби Ванги, який відчув гравця з іншого боку будинку.
А, ну та ти, блядь, це стандартна херня.
О, так він тільки що цілився в заглота. Блять.
Заглот помер, але читер заглатувати буде ще довший час. Черговий унікум, який думає, зараз я тут покручу, туди-сюди, і ніхто нічого не дізнається. Ще й промазав, ну й крінжа. Тут було відносно мало доказів, і в нас є продовження. Наш Масічка CCQ боїться пікнути на сервері від першого обличчя. Як же він відчуває, що там хтось є? Ай краса. Ну а тут вже щиросердечне признання.
Ты можешь сказать, блядь, честно, ну ты там видно было четко, что ты молчишь сейчас сидишь? Братан, ты сейчас тупо всю тему подставляешь, грубо говоря.
Так ні, я ж сижу, чую, слухаю.
Там мы прошли, там, то, там, то, то, то.
Ну так скажи, ты скажи.
Та там по першому відосу було видно, що щитами.
Ну, був момент, типа, у мене, короче, згоріло, я пішов просто в ВХ, скачав і все.
Тут ми вирішили просто постібатися над читером.
Трошки контентів.
На жаль, він дуже сильно не видавав себе, але в нас було достатньо доказів і без того.
Ну, він тільки що на всій швидкості в'їбався в дерево, машина аж відлетіла. О! <laughs> На мене в інвізі дивиться.
Туда його. А який айпішник український?
Словакія.
Словакія, от скотиняка.
<laughs> 820 метрів. І дивиться.
Можна ще з ним типу балакати.
Хочеш з ним поговорити? Можу позвати.
Та ні. Мене щоб треба його постібати трохи.
Да, ну машина у нього гекнута, коротше, а йому ніхуя. І в унку він не впав. І все з ним нормально.
А він просто бог.
Опа, все, машинка. Машинка приїхала. Взяв радіатора, сламав, ну що б тебе. Давай біжи до мене, я з інвізу вийду. О, біжить, біжить в мою сторону. Цілиться. <laughs> Прям в мене.
Вони на нього вовків, ведмедів, хай його з'їдять нахуй.
Сйобується. Тільки не забудь потім повидаляти, а то люди охуєють.
Та я зразу буду видаляти. Щоб вони тут не бігали.
Треба було так забити, щоб він не міг вийти від ведмедя. Ведмедя на вовка, щоб його з'їли. Взять нахуй. Ще ведмедя.
Опа.
Ну, виключив ДГМ собі.
Щас лівне. Я на вишку йому.
<laughs> Да-да-да.
Ще їбаш. Ще давай.
Все.
Ой, боже, блядь.
Приплив маленький.
Далі на черзі гравець з ніком Масончик. Він явно знає щось більше, ніж інші гравці, але в масона таких тупих явно не взяли.
Бам, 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 бам.
Я знал, что ты пидор.
Бам, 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 бам.
Далі ми переходимо до рубрики «Нюхачі». Софтери, які нічого поганого не роблять, тільки лутають чужі схорони. Тут адміністратор попросив його зайти на перевірку, але все мусимо заблюрити, так як на відео є особиста інформація, але по інтонації адміністратора можна все зрозуміти.
Ну, що це таке?
Ну, даже не знаю.
Та ладно, ну дядько, ну що ти.
Ну, да. Не знаю, понятно.
Черговий нюхач іде на запах бану і успішно його знаходить. Ніколи не розумів, як можна бути таким наївним.
А тепер, якщо ви думаєте спробувати подібне, я наполегливо рекомендую подумати двічі, так як після цього дороги назад не буде. Просто пойміть, що ви станете ізгоєм всюди. Рано чи пізно вас спіймають, і ви більше не зможете спокійно грати в DayZ. Не вірте тим, хто каже, що чити не детектяться або щось в цьому дусі. Сама логіка читів – це виділятися серед інших. Якщо не виділятися, то й сенсу від них немає. А наше відео підходить до кінця. Якщо вам такий формат цікавий, прошу дати фідбек. Чекатимемо вас з хорошими намірами на нашому сервері OTP. Всі посилання в описі. Всім па-па!